Сьогодні четвер, 13 жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Протягом останньої доби під удари російських окупантів потрапили населені пункти Миколаївського та Баштанського районів. Обстріли зафіксовані на території Широківської громади. Там зруйновано та пошкоджено будинки. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 521 цивільний, який став жертвою російсько-української війни. Ще 52 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Миколаїв цієї ночі теж піддався масованій ракетній атаці. Перші вибухи почали лунати в середмісті близько першої. Одна з ракет поцілила в п'ятиповерхівку. Зруйновано кілька квартир, на жаль, є жертви серед цивільних. Подробиці далі у сюжеті.
Це відео з унікальної операції порятунку 11-річного Артема. В його будинок цієї ночі прилетіла рашистська ракета. Дитина перебувала під завалами 6 годин.
С ним все это время находились рядом мы, находились сотрудники скорой, работали сотрудники ДСНС, рядом все время были его родители, все переживали. Парень держался молодцом, и мы очень рады, что удалось его извлечь. И сейчас его забрала эта скорая, и мы надеемся на его скорейшее выздоровление.
Від потрапляння ворожого боєприпасу зруйновано декілька квартир у четвертому під'їзді. Багатотонні бетонні перекриття завалилися донизу.
Повністю зруйновано четвертий, третій поверх у одному під'їзді, і одна секція повністю склалася до підвалу. На даний час проводяться аварійно-рятувальні роботи, ускладнюються вони тим, що всі ми розуміємо, що роботи на висоті – це завжди роботи підвищеної небезпеки, а коли ці роботи проводяться ще у зруйнованій будівлі, то вони в рази підвищують небезпеку для рятувальників.
Аби розчистити завали, долучили важку техніку. За допомогою крану плити обережно знімали з будівлі, адже у зруйнованій багатоповерхівці можуть перебувати люди. Згідно із опитувань мешканців вцілілих квартир, семеро осіб не виходять на зв'язок. З усіма присутніми працюють психологи ДСНС.
Перш за все, це елементарна людська підтримка в важкій ситуації. Потім немаловажливим є те, що в мене є доступ до завалів безпосередньо. Якщо там є постраждалі родичі, не дай Боже, загиблі, я можу надавати інформацію. Це консультування.
Дісталося й іншим квартирам цього будинку. У трьох під'їздах, а це щонайменше півсотні осель, вибиті вікна та зруйновані балкони. Жителі будинку із жахом згадують цю ніч.
Еще толком ничего не знаем. Окна повылетали, ну, вы сами видите, да?
Балкон полностью.
Я осталась сама, отскочила, но у меня открылось окно. Ну, нормально. А вот зашла сюда, тут, а тут это самое. Ну, фотографируйте там.
Да, что у вас разрушено? Что у вас разрушено?
Окна разрушены, окна разрушены. Вон, видите, окно сюда, а те повылетали все.
Чи шандарахнула, я злетіла з кровати. Я сразу і не почувствовала, що вже вилетіли на вулицю, бо чую, що нога болить. Ну, девочки мне там обработали. Ну що, шандарахало, потом второй раз, потом третий раз. Ну все, і що, от, повилітали на двір і все.
У вцілілих квартирах, де можна безпечно перебувати, люди виносять свій крам. Відсутні електро, газу та водопостачання. Представники адміністрації району нададуть бажаючим прихисток.
Адміністрація безпосередньо приймає заявки від мешканців щодо розміщення їх. Якщо є бажаючі на відселення, також збираються ці списки. Пункт обігріву від Червоного Хреста відпрацьовує разом спільно з адміністрацією.
Нині пошуково-рятувальна операція триває. На тепер відомо, війська РФ обстріляли Миколаїв із системи протиповітряної оборони С-300. Всього по місту зафіксовано 8 прильотів.
Можу лише констатувати, що це був черговий обстріл міста Миколаєва. Чергове били з тимчасово окупованої території, яку зараз займає наш ворог Російська Федерація. Також можу додати, що били, як ми бачимо, по цивільним об'єктам, тому що ніяких військових об'єктів навіть поблизу нема. Тому вчергове ми бачимо акт геноциду з боку Російської Федерації.
Через нічний обстріл поліція Миколаєва відкрила кримінальне провадження, а залишки ракети, які були зібрані на місці влучання, долучаться до доказової бази злочинів військ РФ проти мирного населення. Наталя Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Поширювала матеріали, у яких прославляла дії військових РФ на території України та заперечувала збройну агресію. Жительці Южноукраїнська повідомили про підозру. За даними Миколаївської обласної прокуратури, підозрювана у вересні цього року у власному акаунті забороненої соціальної мережі «Однокласники» активно публікувала дописи, у яких містилися матеріали, що виправдовували дії окупантів на українській землі. За такі дії жінці загрожує позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією майна або без такої. У Миколаєві органи місцевої влади продовжують видавати містянам гуманітарну допомогу. Сьогодні в межах державної програми продовольчі набори отримали мешканці мікрорайону Горького. Як організували доставку гуманітарки та чи задоволені люди пайками, розкажуть мої колеги далі.
Постанова уряду про забезпечення українців продовольчими товарами в умовах воєнного стану поступово впроваджується у Миколаєві. Її мета – забезпечити людей гуманітарною допомогою, а саме продуктами тривалого зберігання. Харчові набори вже видали в деяких частинах Миколаєва. Тепер черга дійшла і до адміністрації Інгульського району.
Розпочато естафету видачі гуманітарної допомоги. Це пакунки, до яких надходять продукти довготривалого зберігання. Чому саме сьогодні у селищі Горького? Тому що це схід і самий такий віддалений мікрорайон нашого району.
Загалом формування гуманітарного вантажу і підготовка до видачі продуктових наборів на території району тривала близько 2 тижнів. В Інгульській адміністрації зазначають, харчові бокси в мікрорайоні Горького роздають за завчасно сформованими списками.
Сьогодні тут зібралися люди, на які були подані списки. Це люди, які потребують цієї допомоги. Насамперед, це малозабезпечені мешканці даного мікрорайону. Сьогодні ми видаємо 375 наборів.
Більшість отримувачів пайків – люди літнього віку і ті, хто не мають змоги дістатися центру міста для отримання гуманітарки. Місцевий активіст Ян розповідає, разом з іншими мешканцями звернувся до місцевої влади з проханням доставити продукти до мікрорайону.
Так как знаю, что на поселок мало кто возит, мы решили помочь им организовать доставку гуманитарной помощи. Обратились в администрацию Ингульского района. Нам пошли навстречу, выделили более 370 пайков на каждого члена семьи. Помогли, выделили нам машину, помогли загрузить. Также здесь помогают при выдаче этой гуманитарной помощи. И здесь есть своя инициативная группа, которая ходила по домам, по квартирам, собирали данные, это фамилия, имя, отчество, адрес, номер телефона и идентификационный код, то, что от нас потребовала ингульская администрация.
Видача допомоги є одноразовою. Отримати харчовий пакунок мав змогу кожен, хто завчасно зареєструвався. Продуктовий набір складається з товарів тривалого зберігання.
До набору входить печиво, воно вже прийшло до нас фасоване. Ми фасували 2 кілограма борошна, це цукор, те, що обов'язково, крупа. Щоб трішечки підсолодити життя нашим мешканцям, це згущене молоко, масло, макарони, ще один вид крупи, фасований чай і 5 банок тушонки. Ви бачите, що все фасоване, і тут написано, що це не для продажу.
Люди, які отримали бокс з продуктами, тішаться, адже гуманітарку сюди привозять нечасто. В Олени велика родина. Жінка каже, з таким набором заощадила кілька сотень гривень.
Я проживаю з першого дня війни тут. Ну, я взагалі тут уже 28 років проживаю. І з першого дня війни ми нікуди не уїжджали, не тікали, в нас нема можливості, в мене мама інвалід. От, і ми тут живемо. Я вважаю, що це гарний такий пакуночок для моєї сім'ї. У нас 4 чоловіка в сім'ї, тому ми Дякуємо дуже.
Місцева влада зазначає, видача гуманітарної допомоги в межах урядової програми проходитиме і в інших частинах Інгульського району. Про це мешканців повідомлять завчасно. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.
На сцені в укритті прем'єра. До Дня українського козацтва Миколаївський академічний художній драматичний театр презентував моновиставу «Проста українська скіфська баба». Спектакль вже бачила наша Наталя Засядько, тож усі подробиці далі в огляді.
Історія про жінку, яка через війну стає захисницею, рятівницею, міцною опорою для чоловіків, а ще провидицею та віщункою. На сцені в укритті сьогодні презентували особливу виставу «Проста українська скіфська баба». В основу спектаклю ліг роман лауреатки Шевченківської премії Тамари Горіха Зерня «Доця». У головній ролі актриса і керівниця літературно-драматургічної частини театру Марина Васильєва. Її героїня добре пам'ятає події на Майдані Незалежності у Києві, була свідком захоплення російськими окупантами влади в Донецьку, брала участь у проукраїнських мітингах, а тепер розповідає про своє життя сусідам у бомбосховищі.
І так співпало, що Марина сама родом з Луганщини і сама займалася волонтерством. А я кажу: "Марина, давай поставимо, ти будеш виконавицею цієї ролі". І дійсно настільки все швидесенько, ну майже місяць, да, з середини вересня до середини жовтня ми ставили цю виставу. Це для акторки, це дійсно моновистава, найскладніший жанр, тому що 50 хвилин тримати увагу глядача і передати всю емоцію, яка є в цьому оповіданні.
Моновистава починається зі звуків вибухів та сигналу повітряної тривоги. В укриття приходить жінка. Вона вітається зі своїми сусідами і пропонує їм голками проткнути ляльку вуду президента Росії Володимира Путіна, щоб хоч якось розважитися. А от маленькій дівчинці героїня дарує оберіг – ляльку-мотанку, яку створила власноруч.
Я тобі дещо принесла. От тепер відкривай очки. Подобається? Так. Це лялька-мотанка. Я її для тебе сама створила. Дивись, яка біленька, красивенька. Люлі, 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 прилетіли гулі, гулі прилетіли, тобі на носика сіли.
Спектакль сповнений спогадів головної героїні та жахливих реалій сьогодення, які, на жаль, вже стали буденністю для миколаївців. Жінка розповідає і про жагу помсти російським окупантам, і про спасіння після жорстоких катувань бойовиками свого колеги Комара, і про власне переродження. Щоб вижити, тобі доведеться померти, каже героїня, і порівнює себе із кам'яною скіфською бабою, на яку часом хочеться перетворитися від болю та відчаю. З виставою Миколаївський академічний художній драматичний театр планує вирушити на гастролі, щоб показати, як нині живуть прифронтові міста.
І як люди знаходяться в укриттях, в сховищах, що вони відчувають. Це І меседж нашої вистави, нашої роботи. Це дійсно такий дуже великий прошарок вистави, як кажучи, на часі, тому що театр – це лакмусовий папірець, що відбувається в суспільстві, то повинно відбуватися на сценічному майданчику.
Виставу покажуть і завтра, у святкову п'ятницю. На прем'єру завітає Тамара Горіха-Зерня. У театрі, кажуть, письменниця приїхала спеціально, аби на власні очі побачити сценічну адаптацію свого роману. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!